Всім привіт, друзі! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео. Тож давайте, готуйте все смачненьке, і ми починаємо перегляд. Що саме в цьому відео буде, я ще не знаю, але точно знаю, що почнеться воно із розборки Волги 24-ї нашої МЧСовської. Хоча правильніше сказати МНС, Міністерство надзвичайних ситуацій, а не МЧС. Ну, хто вперше на каналі, то можете подивитись попереднє відео, як ми її купували. Цей автомобіль ми придбали за 7800 гривень. Точно так само, як і ГАЗ-31029. Так, до речі, ГАЗ-31029 ми вже повністю відбили. З неї був проданий двигун, був проданий стартер, було продано іще запчастини по салону. Її ціну ми вже відбили. Ще на ній нічого не заробили, але вже по ній вийшли в нуль. Ну і кілька слів хотілося б сказати про доставку нашої нової пошти. Відправляв я двигун з цієї Волги, спеціально положив його на палету масляним фільтром догори, тому що там і щуп, там і місце, куди ставиться паливний насос, якщо його перевернути, то звідти може капати масло. Звісно, масло з двигуна злито, але воно все одно може капнути, воно 100% все не стікає. Тому спеціально на пошті я його особисто поклав масляним фільтром догори. Про це є фотографії, я їх скидував і отримувачу, все. Тобто все там було чотенько. <laughs> А приїхав двигун з відбитим масляним фільтром. Тобто вони його не перевертали, але я не думаю, що вони його на палеті перевертали і роздавили під власним тиском. Видать, щось наверх кинули на двигуна. А може як пакували, може як вантажили, ну не знаю. Ну факт тот, що отака біда. <laughs> Доставка просто. Тепер будемо заробляти гроші і на цій Волзі. І що нам потрібно з неї зробити в першу чергу, а це теж витягти двигун, щоб уже почати все там розбирати. На цьому тижні мій батько уже все тут повідкручував, залишилось лише відкрутити коробку і так само, як і з білої Волги, витягнути двигун разом із коробкою. Тож зараз перевдягаємось і починаємо діставати двигуна.
A few moments later.
Так ось я вже і в робочому одязі, і погнали виймати. Щоб вийняти двигун з коробкою, нам залишилось лише відкрутити 4 болти кріплення коробки, вони з-під низу, їх то тут не видно, але ми туди заліземо. Так, а щоб дістатися тих 4 болтів, автівку треба трошки підняти, бо я туди не влізу, тому зараз ми її піднімемо.
І вийняти рычаг перемикання швидкостей, бо він буде заважати. І ось уже у нас є одна маленька проблемка. В ідеалі рычаг має знятися ось в такому вигляді. Ну, рычаг, мабуть, ручка перемикання швидкостей. А в коробці має залишитись ось отак. Це ось коробка з білої Волги. <laughs> Але тут я лише його смикнув, і воно все вийнялося повністю. Отак. Фокусуйся. Не фокусуйся. Коротше, вийнялось ось отак. Оця штука була не прикручена. І що тепер робити, я не знаю. <laughs> Будемо вставляти назад. Я думаю, що це нічого страшного. Буде просто легше його виймати. Так, коробку я від'єднав, 4 болти викрутив, кардан там просто витягнеться.
Ні.
Він не фіксується. Підчепив двигун на троси, лебідочку підйомник підготував, все можна витягувати. Так, ну що, двигун ми дістали, коробку демонтував. Скажу, що так витягти не вдалося, як на білій. Довелось кардан знімати. Там із-за того, що там ота штука, ну, її звідси не видно, як підвісний тримає кардан. Із-за цього довелось його вийняти і лише потім двигун вдалося витягти з автомобіля. Ось в такому вигляді він буде продаватися колекторами з колоколом, чи як оцей кожух маховика.
З маховиком, з щепленням, з усім. От в такому вигляді. Тому кому потрібно, замовляйте. По коробці теж виявилося не суттєвою, те, що воно витяглось, було просто відкручене. Все стало цей рычажок назад, все чудово, проблем з цим нема. В наявності дві чотирьохступки коробки на Волгу. Теж кому треба, замовляйте. А в нас тим часом пішов дощик. Невеличкий, але дощик іде, уже калюшки, уже працювати на дворі складнувато, я б сказав би неможливо, щоб не захворіти, роботу припиняємо. І зустрінемось з вами завтра, будемо розбирати, утилізовувати кузов чорної Волги.
The next morning.
Мої вітання, настав новий чудовий день. Ну як чудовий, погодка зранку нас не радувала, тому що дощик ішов і цілий ранок. Але зараз дощику нема і ми продовжуємо працювати. А саме ми продовжуємо розбирати Волгу МНСовську. Всі демонтовані запчастини я вже пофотографував, і двигун, і все, що в хорошому стані, все, що йде на продаж, все пофотографовано. Буду ввечері заливати на мою групу в Фейсбуці. І радіатори, і все-все-все. І будемо зараз розбирати кузовню. Стан кузова в цієї Волги набагато гірше, ніж в 29-ї. Прямо ну дуже набагато. Погляньте, ось як передня частина вигнила. Вон які дірки вже все висипається. Передні лонжерони, де кріпиться передня балка, вон дірки вже які. І вона вся і знизу, і зверху, і по бокам вона вся гнилюща. Тому тут рятувати нічого, лише передні крила будемо пробувати акуратно зняти, на них є замовлення. І все інше буде різатись і відразу вивозитись на брухт, поки є на брухт ціна. Після виходу минулого відео дуже багато було повідомлень, коментарів про звукові сигнали з 29-ї Волги. На жаль, там вони виявились неробочими, але в 24-й Волзі вони точно такі самі і повністю робочі. Зроблені ще в Радянському Союзі, по ГОСТу. Ось я їх промаркував, перший і другий, і вони повністю робочі. Так що ось так, кому потрібні оці гучні радянські сигнали, будь ласочка, замовляємо 100 гривень за штуку, 200 гривень пара, і вони ваші. Ну а ми продовжуємо розбирати нашу Волгу.
A few moments later.
Так, а от і перша проблема. Оцей верхній, зараза, не викручується. І стукав, і грюкав, викрутити неможливо. Уже йому тут усе розбив, викрутки вже чіплятись ні за що, а він, гад, як стоїть на місці, так і стоїть. Ну що ж, доведеться петлю зрізати. Все одно двері вже гнилі, нікуди не годні. Зараз отут і відріжемо. Так, двері демонтовані, потім я їх повністю розберу, що там механізми, склопідйомники, повитягую двері на брухт. Що далі? Далі ми будемо зрізати дах. Виймемо лобове скло, виймемо заднє скло і зріжемо дах та всі оці стойки. Чому? Тому що якщо його цього всього не буде, дуже зручно розбирати салон. Мені точно так зручніше, тому оце я почну з даху. Так, передні крила. Дивіться. Не було, мабуть, куди прикручувати, взяли, приварили. Ето професіонально. Так само, як і з іншої сторони, тому крила доведеться болгаркою зрізати. Так, ну що, виймаємо скло, зрізаємо дах. Так, скло я демонтував, що заднє, що переднє. Просто відрізав резинку зсередини. Вона і так уся розсохлася, тому швидше та простіше було просто її вирізати, та і все. І отак у нас виглядає наш кузов. І зараз ми зріжемо дах.
Ну що, раз, два, і Волга перетворилась на чудовий кабріолет. Тепер розбирати, колупати салон нічого не заважає. Вільний доступ до всього. Отак я й люблю розбирати. Дах зрізав і можна колупати все, що хочеш. По демонтованим запчастинкам стоючки тут усі. Дах, метал я зрізав. Ось сам лист металу з даху, а дах перерізав на частинки, щоб було краще вантажити до вантажівки. Що цікавого, там майже нічого, окрім того, що в одній із стійок у нижній частині був чорний пакетик, акуратно отак складений, а там всередині ніхрена. Знову жодної пачки грошей, знову жодних коштовностей, нічого я в ній поки що не знайшов. А так хочеться в якійсь автівочці знайти якесь потаємне місце, щоб там було щось таке цінне, добре, гарне. Но поки що в жодній я такого не знайшов. Ну а зараз мені потрібно все збиратися, все ховати, зачинятися і їхати до міста, відправляти запчастинки, які замовили. І, можливо, ми сьогодні продамо Шкоду, але це не точно. Тому ховаємо, зачиняємо та погнали. А зараз я хочу сказати кілька слів про наших друзів та партнерів, а саме сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Я рекомендую оформляти страховку саме через них. І ось чому. По-перше, тут зібрані всі провідні страхові компанії, щоб ви могли обрати саме ту, що підходить саме вам. По-друге, оформлення тут дуже просте та швидке. А ще ваші дані та дані про автомобіль зберігаються в особистому кабінеті, і при повторному оформленні страховки вводити нічого не потрібно, все підтягнеться автоматично. Ви лише перевіряєте, оплачуєте і отримуєте готову страховку до себе на e-mail, а також вона буде у вас в додатку. І по-третє, з моїм промокодом BRUHT10 ви отримаєте знижку 10% для оформлення будь-якої страховки на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі.
A few moments later.
Так, все, автівочку я їй показав, на автівці ми покаталися, все нормально, все чудово, вона людям сподобалася. Але ось я на ній їду додому. Чому? Тому що забрати її фізично зможуть лише наступного тижня. Тому фактично автівка продана, але вона ще трошки постоїть у мене. Отакі справи.
The very next evening.
Всім привіт! Зараз 7 година ранку, а я вже на ногах. Мої ще всі сплять. А я уже тут в дворі, тому що вчора ввечері, коли я монтував відосик, то отримав замовлення на двигун з Opel Vectra, який треба сьогодні зранку якомога раніше відправити. Пошта відчиняється о 9, тому о 9 ми маємо вже бути там. Але під'їхати під навіс вантажівкою зараз не вийде, тому що під навісом дуже багато всього, все заставлено. І під'їхати під підйомник, щоб завантажити двигун, зараз не вийде. Тому потрібно раненько оце все зараз розпихати, розтягувати, переставляти автомобілі, тому що тут теж автопарк такий, ворота не відкриєш. Тому з самого ранку погнали.
A few moments later.
Оце вже інша справа. Все, тепер і вантажівка заїде, і двигун готовий до завантаження. От в такому вигляді він і поїде. Все, заганяємо. Так, все, двигунчик завантажений. Отак він поїде. На випускному колекторі лежить. Нікуди він не дінеться, ніяк він не впаде. І тут фізично відбити, зламати нічого неможливо. Так само він і буде вивантажений на новій пошті. Все, погнали.
Так, все, двигун ми відправили, все чудово, все нормально. Адресна доставка до Полтави вийшла 1350 гривень, доставка значно подорожчала. Двигун поїхав наложкою, 1000 гривень передплата на доставку і 7000 гривень наложкою. Тому поки що ми не плюсуємо в наш заробіток, так само як і не плюсуємо заробіток від шкоди, тому що вона іще у мене. На цьому тижні продано запчастин лише на 1500 гривень, от якраз 1500 ми і плюсуємо нашу касу. Ну, вже якась сума для того, щоб придбати якогось конченого корча у нас є. І вже почали його активно шукати. Я думаю, ви в коротких відосах це бачили. Так, ну що, в принципі, то можна продовжувати розбирати Волгу, але не зараз, тому що зараз нам знову треба їхати до міста. Але тепер по власним справам. Тому чи встигну я сьогодні ще щось зробити чи ні, не знаю. Як приїду, тоді дізнаємось. Ну що, друзі, поки ми їздили по своїм справам, поки вирішували всі свої справи в місті, вже і день скінчився, уже 4-та година вечора, а ще треба монтувати відео, щоб встигнути сьогодні його завантажити і порадувати вас новим відосиком. Тому робота на сьогодні припиняється. Сьогодні, на жаль, уже не встигнемо нічого більше розібрати, і відео на цьому будемо закінчувати. Всім, як завжди, величезне дякую за всі ваші перегляди, коментарі, лайки, а особливо за вашу підписку. Вже зовсім скоро потепліє зима, вже майже закінчилась, і тоді вже відео будуть трошки довшими, трошки цікавішими. Ну а на сьогодні я з вами прощаюся. Всім пока і до наступних відео.